Доброго дня, любі друзі. Ось нам прийшов наш бартер. Поміняли ми тушоночку на мед. Тушонка з кролика. Дуже гарно упакована. Зараз подивимося. Їсти я при вас, звісно, її не буду. Ось така тушоночка. Гарно закатана, гарно замотана. Вся ціла приїхала новою поштою. В таких банках з кришками. Так. Що у нас тут ще запаковано і з пупирушками, і без пупирушок. Дуже гарно упаковано. Трошки збовталась, ну нічого страшного. Ось така тушонка. Будемо пробувати. Якщо дозволять, то дамо й номер телефона відправника, кому цікаво. Це з Львова, якщо я не помиляюся. Треба подивитися. Львівська область, СМТ Рудне. Отак. Так що купили тушонку за мед. Всім добра.